Привіт-привіт! Мене звати Оля Болдіна і сьогодні чергова частина відео 100 фактів про Італію. Це спостереження одного хлопця, що прожив декілька років у різних регіонах Італії і заключив свої спостереження у одну статтю. Її я і коментую. Отже, поїхали! Факт 71. Я, до речі, беру ці факти у довільному порядку, лише зберігаю таку умову, щоб вони стояли усі 5 підряд, тому мені легше буде орієнтуватися потім. Отже, факт 71. При вступі у державні університети Італії не треба здавати іспити, беруть усіх. Це повна нісенітниця, тому що іспити здавати треба. Мало того, що потрібно здавати іспити на спеціальність, також іноземцям потрібно ще здавати іспити на рівень мови, і він має задовільняти рівень B2. Факт номер 72. В італійських вузах немає гуртожитків, всі знімають житло відповідно до своїх можливостей. Це неправда, гуртожитки є, правда, потрапити туди нелегко, але можливо. І називаються вони Casa dello Studente. Йдемо далі. 73. Іспити в Італії у багатьох вузах здають хто коли хоче у міру готовності, сесій немає. Це і правда, і неправда разом, тому що сесії є. Але студент може вибирати, чи здавати йому екзамен на цій сесії, або на наступній, або ще на наступній, або ще на наступній. Тобто це такий вільний вибір. Це і добре, і погано водночас. Добре, тому що навантаження у італійських вузах воно досить серйозне, це зовсім не те, що навчатися в українському вузі, це дійсно важко, потрібно вчити інколи на пам'ять дуже багато тексту італійською мовою, самостійно читати книжки, те, що вам дають на лекціях, не факт, що це взагалі буде питатися на іспиті. Добре саме із такої точки зору, але погано, тому що буває так часто, коли студент уже прослухав усі лекції повністю усіх предметів за усі роки навчання, але екзамени ще не встиг здавати. І тому йому доводиться платити ще за навчання за наступні роки, тільки за те, щоб здавати екзамени на сесіях. Таким чином, часто виходить так, що середній вік навчання в університеті італійському – це 7-10 років. І це добре саме італійській державі через те, що постійно надходять гроші у казну. Andiamo avanti, 74. Офіційна процедура розлучення подружжя в Італії триває близько 3 років. Навіть після цього суд може зобов'язати чоловіка утримувати колишню дружину, якщо у неї недостатньо коштів. Так, я знаю, що раніше це було 5 років. Тобто із того моменту, коли пара подружня вирішує подати документи на розлучення, їм ще дають 5 років на те, щоб вони налагодили свої стосунки і повернулися до подружнього життя. 5 років, уявляєте? І тільки потім відбувався розлучний цей процес.
Зараз же, здається, якщо я не помиляюся, скоротили цей строк до 1 року, і ви не можете уявити, як радіють італійці. Ну і останній факт на сьогодні, п'ятий або, можна сказати, 75-й, він по порядку такий, звучить наступним чином. Одягатися в нетуристичній місцевості треба скромно. Короткі спідниці у дівчат та шорти у чоловіків не вітаються. Я зараз знаходжуся в нетуристичній місцевості, де я й живу. Чесно, ніколи з таким не зустрічалася і ніколи про таке взагалі не чула. І це ще раз доводить те, що у кожного погляд на цю країну абсолютно різний. У нас тут фактично немає злочинності, тут дуже спокійно і тихо, немає ні п'яниць, ні розбишак, нічого такого взагалі не відбувається. Дуже спокійно, навіть тихіше, ніж в Україні, хоча і там я вважаю, що в моєму рідному місті також було спокійно. Лінк на цю статтю про 100 фактів про Італію я лишу у описі до цього відео на YouTube. Дякую за те, що ви ставите лайки. Будьте впевніться, що ви підписані на наш канал Prima Lezione, та до нових зустрічей. Па-па!